Друзі, зверніть увагу, дві райдуги одночасно. Одна попереду, а друга позаду менше. Але також проглядається чітко. Який знак, друзі, над Ямполем Божий. Ну, в крайньому разі у своєму житті я вперше таке бачу. Таку яскраву райдугу першу, а друга ззаді блідіша. От. І ось вона, дивіться, такий міст на Молдову. З України на Молдову. І також там вон, видно дві. Я не знаю, чи вам видно, а мені добре видно дві райдуги. Дві райдуги паралельно йдуть. Ось вони звідси почалися. Дуже цікаво. Цікаве явище. Рідкісне. Я, чесно кажучи, вперше в житті таке бачу, щоб дві одночасно, та ще з України, ось воно, на Молдову. А я вам про що кажу? Що може настати такий час, коли Молдова і Україна <laughs> ну, коли же ми були в одній державі, ну, мається на увазі багато сот років тому. Було таке, було.
Кукутень, Трипілля. Все ж це було. <laughs> Куди ж воно ділося? Кацапів помині ще не було, як це все було, як люди. Ось, бачите, дві з України на Молдову. І дивіться, як проявляється саме над Молдовою, над один кінчик над Дністром. Дивіться, як вона потужно проявляється, проявляється саме на Молдові. Ну, Косеуць там, село Косеуць. І оце одне, ну як міст такий, одним кінцем. Це пішло ще недавно, ота друга менше проявлялася, як зараз. А проявляється добре. Зараз вже я бачу добре, можливо, ви гірше. От. От яскрава така в Україні, бачите? І ось така арка через Дністер і на Молдову. От вона. Красуня. О. Оце, оце Божий знак про те, що нам пора <laughs> об'єднуватися чи воз'єднуватися, як, як би сказали історики. От. Ось. Ось яка, яка краса. І вже тривалий час вона стоїть і показує щось людям. І кінець там, на Молдові. Десь в районі Сорок. Прямо в центрі. Прямо там. Ось так, друзі. А ви кажете, чудо, чудо природи. Ну, Непізнаність велика. Ну, що таке райдуга, знаємо зі школи. Але щораз дивуємося цьому явищу. А особливо таке, навіть, мені здається, і в підручниках таке не прописане, щоб дві одночасно показалися. Дві райдуги. І вже досить тривалий час. Ну, друзі, ще раз кажу, я в своєму житті такої подвійності райдуги не бачив. І такої потужної яскравої от першої. О, дуже потужна. М-м. Цікаво, чим ця вся Божа краса закінчиться, як вона переходитиме, в що переходитиме. Ну, сподіваємось, ми будемо свідками, побачимо. <laughs> Ну, я не знаю, чи я встою на даху <laughs> будинку. Тільки що пройшов дощ у нас, і тут слизько. Але я стою, щоб ви все бачили. Уже другої майже не видно райдуги, залишилося шматочок. І одночасно вона гасне, гасне і в Молдові. Помаленьку, так повільно, повільно. Ну, не знаю, ви вже, мабуть, не бачите, я то ще бачу, що там ознаки, де вона була, але на Молдові вже її практично немає. А в Україні є. Але і друга ще десь трошки там видно у неї ліворуч. Зверніть увагу, ліворуч. Ліворуч. Угу. Ще є ознаки, що вона там була.
А ця стоїть от над Ямполем, це ну тут гора така. І я думаю, майже все місто бачить. От. Цієї гори. Її видно добре. Яскрава така. Як правило, так довго райдуги не тримаються. А тут, дивіться, самі бачите. Самі бачите. Все, в Молдові вже нічого. Ні, я ще там трош, чуть, трошечки між... Нам заважає тут це, це дерева. Я між цими деревами ще іноді чуть, трошеч, трошечки бачу краєчок і є. Є, є, є. А на Молдові також є. Ні, вона там ще більше проявляється. Я, поки я говорю, вона наче відчу, відчу, відчуває, що я говорю, і там вже проявляється. <laughs> І в Молдові проявляється, бачите, чує мій, мій голос. <laughs> Зверніть увагу, не було зовсім. Я говорю, і вона проявляється. Боже великий, це чудо неймовірне. Боже, Боже, ви вже бачите, мабуть, так? Вона звідти з Молдови проявляється. Во, вона звідти росте, росте знову в Україну, щоб з'єднатися з українською частиною своєю. Ну, от вона. Не знаю, чи ви бачите, я чудово бачу вже. А тут от, от, бачите, зараз покажу.
Я не знаю, чи ви бачите. Шкода, що ось вона, ось вона. О! Мені важко, руки тремтять, штатива, ясна річ, немає тут. Я дивлюся, спостерігаю. Я відвернувся, <laughs> і, і ця молдовська частина пропадає. А наша, бачите, наче там хтось полум'я запалив. Стоїть. А та вон, поки ми з вами говорили, знову пригасла. Ну давайте будемо ще говорити. Можливо, вона знову почує наш голос і буде відновлюватися. І я бачу її ознаки. Є там на Молдові є. Ось вона. Я її бачу. Не пропадає вона. О. На тут вогнище, от воно яке палає. Боже милий, Боже милий, Молдова. <laughs> І Молдова, і в Молдові знову від... проявляється. О, дивіться, як з Молдови. Я думаю, що ви вже також бачите. Мені так здається. Так, ви повинні бачити. З Молдови. От <laughs> поки я говорю, а вона виростає. Ось вона. З Молдови. Ця арка. Ага. Перемоги нашої. М-м-м. Є. Ви таке чудо бачили? І я вперше таке бачу. Щоб так райдуга чула <laughs> мої слова. О, дивіться, є, проявилось знову. Таке явище буває не часто. Ну що ж, друзі, така віддушина взаємно корисна.
Слава Україні, слава Богу і рідним нашим воїнам, які відстоюють нашу святу землю, Богу нам дану. Слава їм і велика повага на віки.